Акаме, перекур за супермаркетом, на межі забуття. А тепер про все детальніше. Ми анонсували вихід манги «Убивця Акаме» українською. Це класика серед шоненів. Історія про хлопця-воїна, який мандрує до столиці на заробіток, а натомість викриває жахи й корупцію в місті. Видавати будемо омнібусами, тобто по два томи в одній книзі, як тут чи тут. У продажу вже на початку літа. Перекур за супермаркетом — це наша нова романтика, а її основна особливість полягає у дорослих героях, а значить, і дорослих проблемах. Сасакі відверто замахався на роботі, а тішать його хіба що цигарки та мила продавчиня на касі в супермаркеті. Перший том чекайте вже у травні. І раптом, що куріння — це погано, ми засуджуємо. MAL'OPUS попереджає: куріння шкідливе для вашого здоров'я. Краще читайте мангу. І останнє «На межі забуття». Можливо, ви не чули про цю мангу, але це справжня перлина з надзвичайним малюнком і дуже щемким сюжетом. У центрі історії дівчина Сая Ушіміцу, яка в умовах постапокаліпсису шукає вцілілих і очищає землі. Щоправда, на своєму шляху вона зустрічає лише відгомін спогадів і аж ніяк не живих людей. Перший том цієї краси очікуйте вже влітку. А передзамовити всю згадану мангу можна за посиланням у профілі.